Прямокутник вітає вас. Перетворюватися він гаразд. Зробимо з нього сьогодні незвичайну парасольку. Покладемо прямокутник короткою стороною до себе і з'єднаємо нижню сторону із верхньою. Ретельно пригладимо лінію згину. А тепер цю лінію згину з'єднаємо з верхньою стороною. І теж ретельно пригладимо. І знов лінію згину з'єднуємо з верхньою стороною і дуже ретельно пригладжуємо. Ось так. Розгортаємо прямокутничок і дивимося, скільки ліній згину в нас з'явилося. Але не всі вони дивляться вгору. Тому деякі з них вивертаємо, щоб вони теж дивились вгору. І ще одну. Ой, ось так. І ще одну. Тепер всі лінії згину дивляться вгору. Нижню сторону з'єднуємо з першою лінією згину. Ось так. А далі кожну попередню лінію згину з'єднуємо з наступною і прогладжуємо нові лінії згину. Кожну попередню з наступною і прогладжуємо ось так. І так до самого кінця, до останньої лінії згину. Кожну попередню з'єднуємо з наступною. Всі лінії згину нові прогладжуємо. Так. І ось у нас остання лінія згину.
І тепер оцю останню лінію згину з'єднуємо з верхньою стороною. І теж ретельно прогладжуємо. Можна ще отак зробити. І ось що у нас вийшло. Бачите? А далі беремо пензлик і між лініями згину промазуємо клеєм. Раз. Не забуваємо, між кожною лінією згину промазуємо клеєм. Так, де там ще? Ось так, ось так, ось так і ось так. Перегортаємо і так само промазуємо клеєм між лініями згину. А далі стискаємо це двома пальчиками і тримаємо деякий час, щоб склеїлося. А поки тримаємо, трішечки розсунемо наші лінії згину і проклеїмо середню лінію згину. А воно в мене так, не середню. Можна ще одну проклеїти. Ось так. Промазали клеєм, не проклеїмо, а промазали клеєм декілька ліній згину. І тепер перегорнемо і ось так приклеїмо. Трішечки придавимо. Ось у нас така от парасолечка. І нам тепер залишилося намалювати ручку до цієї парасольки. От така ось у нас буде ручка до парасолечки. Наведемо. Так. І розфарбуємо. Парасолька ось така, зроблена із прямокутника.